Всім привіт! Дощі йдуть. Збір мигдаля. Уже він хоче відпадати, а тут деякий відпадає. Це в нас нонпарель. Нонпарелька. Так. Йдемо далі. Нонпарелька. Два штучки. Тут, оказується, шостого загубив. Тут у мене такі хащі під абрикосою. Не давав сигналку, або була сигналка, але можливо уже шкідники розтаскали. Далі йде десертний. Десертний ось уже і сам почав відпадати. Ах, відпадати. Такий. Відпадає, починає трохи. Уже. Треба було раніше збирати, чи що його. Так, десертного трохи є. Десертний. Це перший урожай. Ох, упав. Іди сюди. Так. Десертний. Що у нас виходить? Десертний. Це у нас нонпарель. Нонпарель меншенький. Також сигнальний урожай. Це десертний. Такий горішок чималий, крупненький. Так, ідемо далі. Так, іще один сорт Нікітський. Цей вже так гарно порозтріскувався. Проситься. Треба збирати, бо буде по горіхах. Та й так, може, вже з запізненням. Гарно порозлуплювався. І вже весь. Тиждень назад знімав, то і ще де-не-де розлуплено тільки було. Тут уже геть розлупився. Нікітський другий урожай у нього. Заплодоносив одразу в перший.
Рік. І минулий рік він відпочивав, а цей рік уже видав гарненько. Так, що тут маємо? Маємо десь два з половиною метра. Яке дерево росте в чашеподібній формі. Тут трохи у нас і вишні, і горіх росте. Тобто він захищений. Тут будинок сусідський, захищений від вітрів. То я думаю, тут йому комфортно. Як би він себе показав на відкритих ділянках, поки не зрозуміло, але на закритих, то показує він себе гарно. Гарно, ну і урожай так. Гарно насипав. Все трохи мокро, але вже ця зовнішня оболочка почала гнить, то треба його збирати. Так. Випригує. Я його в ящик, а він випригує. Не хоче рости чи що? Не хоче, то есть в ящик. Обана. Так що таке вам також у нас в Житомирській області йдуть дощі, слава Богу. Уже десь день третій, але не сказав би б, що земля занадто мокра. Якщо вночі йде дощ, то на ранок все, то на ранок все сухо. Ну як сухо? Калюж майже немає, все уходить в землю. Так що така вам справа виходить, що дякувати Богу, що йдуть дощі, бо коли є вода, то зовсім по-іншому все росте. Так трохи позаховувався тут. Гарно. Так, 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 так.
Наче зібрали, зібрали. І що ми маємо? Так, наче все. Це у нас Нікітський. Нікітський, десертний і нон-парель. Ідемо ще один сорт. Зараз беремо. Оцей вже аж попадав сюди. До забору вітер струсив. Може, і там треба передивитися щось. Ні, під деревом більше немає. Так, і ще там треба з того. У цій горіховій рощі піти позбирати. Зараз швиденько зберемо і там. То, здається, сорт Амаретто. Зараз іду за ящиком і будемо збирати. Амаретто. Сорт у нас так само не йде на такому високому штамбі і чашоподібна форма. Так, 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 також вже ось почав обсипатися. Вже трохи навіть підгниває. Так. І там трохи порозкидало. Порозкидало трохи. Так. Так. Цей ближче йде до таких, до виходу на ділянку. Тут якби більше має потраплять холодних вітрів. А також з врожаєм. Ну це йде сорт сильно рослий. І вже якщо збір урожаю, то трохи виходить, що важкувато збирати, а то й треба трусити. Ех. Так. Почекайте, не можу достати. З камерою треба так доставати, або там ось зверху висить. Штучок п'ять іще. Також сигнальний урожай.
Так, поїхали далі. <clears throat> Амарето також зібраний. Це тут я знайшов трохи винограду і одна грушка. Так, і що б ви бачимо, що амарето треба було набагато раніше вже збирати. Геть, геть зовнішня оболочка вже зіпсована. Почала навіть загнивати трохи. Ну, картина така, що потрібно було раніше це все проводити збір урожаю. Так, будемо бачити, що буде. Так, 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 це в нас амарето. Так. Ось є амарето. Тут і у нас нонпарель. Два горішка і десертний. Трохи важко ще відходить. Десертний. Але горішок такий крупненький. Да, крупненький. Так, це у нас десертний. Це у нас нонпарель, амаретто і нікітський. Але нікітський вже потім почищу. Трохи часу немає, щоб не займати ваш час. Ну, всім успіху, здоров'я. Допоможи, Господи, Україні.